5 січня. Четвер. Для гріха немає виправдання. Твоє серце піднялось вгору через твою красу. Зітліла твоя вмілість з твоєю красою. Єзекіля 28:17. Гріх Люцифера неможливо пояснити. Він повівся віроломно щодо Бога. Своїми наріканнями і скаргами цей відступник викликав співчуття в ангелів, і чимало з них приєдналися до сатани. Як же Господь довів несправедливість цих звинувачень? Оскільки звинувачення сатани багатьом ангелам здавалися переконливими, у плани Бога не входило вчинити з ним так, як він того заслуговував. Бо в такому разі спокусник переклав би всю вину за власну поведінку на своїх підлеглих. Він створив би видимість. Якби йому було дозволено діяти відповідно до його переконань, то можна було б уникнути цього відкритого повстання. Прагнення сатани засуджувати інших привело б його до створення теорії правосуддя, несумісного з милосердям. Він претендує на те, що діє відповідно до Божого голосу і сили, що його рішення справедливі, чисті й бездоганні. Так сатана займає місце судді й оголошує, що його рада непогрішима. І тут починає діяти його безсердечне правосуддя, огидна для Бога підробка істинного правосуддя. Як же дізнається Всесвіт, що Люцифер не є надійним і справедливим керівником? Його мешканцям здається, начебто він має рацію. Проте вони не бачать того, що бачить Бог, бо судять лише за зовнішніми проявами. Вони не знають того, що знає Бог. Якби він викрив Люцифера і ясно показав ангельському воїнству, що суд сатани відрізняється від Божого суду, що він встановив власні норми і тим накликав на себе праведний гнів Бога, то могло б виникнути таке становище, якого не можна було допустити. Саме улесливість сатани примусила багатьох ангелів повстати проти Бога. На боці Бога були справедливість та істина. Сатана був неправий і добре розумів це. Тепер йому потрібно було вирішити – підкоритися Господу, ставши на його бік, або неправдою і далі підтримувати свою позицію. За допомогою вигадок та обману він створив враження, ніби здобув перемогу. Але таке становище тривало недовго. Бог не може обманювати. Він діє за правдою. А Люцифер міг говорити правду, якщо вона слугувала його намірам. Але він міг також хитрувати і лукавити, щоб уникнути приниження й поразки. Бог не міг відразу відкрити Всесвітові справжній характер сатани.
Потрібно було дозволити йому і далі йти обраними ним шляхами, щоб він поступово сам розкрив себе як обвинувач, ошуканець, неправдомовець і вбивця. Убивши Божого Сина, сатана повністю розкрив себе перед безгрішним усесвітом і так втратив співчуття його мешканців. Тож давайте будемо пам'ятати про любов і милість нашого Небесного Отця, про те, що Він завжди говорить правду, і свою любов Він довів на хресті.